Рейтинг схвалення роботи американського президента Дональда Трампа опустився до найнижчого з моменту його повернення до Білого дому рівня. Про це свідчить опитування Reuters. Його діяльність схвалюють 42% американців. У січні, відразу після інавгурації, таких було 47. Майже 83% респондентів заявили, що президент США повинен підкорятися рішенням федерального суду, навіть якщо він цього не хоче. Опитування засвідчило, що у питаннях від інфляції та імміграції до оподаткування та верховенства права більше тих, хто не схвалює діяльність Трампа. Майже 60% респондентів, в тому числі третина республіканців, заявили, що Америка втрачає авторитет на світовій арені. На прямому зв'язку Юрій ОЛІЙНИК, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень. Юрію, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Давайте почнемо з теми Трампа, а далі підемо і на інші. Ось цей рейтинг схвалення 42% проти 47% на початку його каденції. Це велике падіння фактично за 100 днів чи ні?
Ну, це для Америки, де двоє тільки кандидатів, де фактично кожен по половині країни, електорат України акумулював. Це досить таки помітне, звичайно, падіння, але це закономірно. Всіх президентів, в тому числі в Америці не буває такого, ну дуже рідко буває, що там збільшується рейтинг, чи сталий лишається після виборів. Звичайно, є певне розчарування, є певні питання, невиконані обіцянки. Це закономірний процес. Питання в швидкості. Тут все не настільки катастрофічно, як настільки могло бути. Тобто це, в принципі, я би сказав, трохи крайні, так мовити, рамки, але все-таки вони в межах передбачуваного, в межах допустимого. Тому що питання, які є в конкурентів Трампа, потенційних чи можливих, які є в них рейтинги. Зараз, по суті, в нього конкурентів як таких немає, тому що демократичний табір, в принципі, на цих виборах повністю себе дискредитував. Демократичної партії навіть вже ніхто не згадає про Камалу Харріс. І, до речі, це, в принципі, для американської політичної традиції чорна мітка, що якщо людина програла президентські вибори, навряд чи її далі будуть висувати. Ну, були винятки, але це були такі яскраві винятки.
Ну,
І то це початку ХХ століття. Ну, так.
Загалом таке враження, що демократи якось розгубилися і вже минуло 100 днів, але їх так не чути і не видно.
Ну так, вони просто не можуть, є за що критикувати, окремі є критика з їхнього боку теж лунає щодо деяких не зовсім адекватних чи не речей, які не сприймаються їхнім електоратом. Але немає такого більш цілісної програми, альтернативи, яка була б залучити не лише ядро демократії, але й, в принципі, запропонувати якусь альтернативу для тих, хто коливаються, які підтримали Трампа, оскільки він як менше зло порівняно з тим, що пропонували демократи. І зараз, очевидно, якоїсь такої програми немає. І проблема, що яскравих політиків, які могли би чітко... Ну, є, звичайно, цей, наприклад, сенатор, який говорив найдовшу промову, яка, в принципі, <laughs> дозволяла символічно відтерміновувати також рішення в Сенаті, говорить, там біля доби, чи 23 години, здається, говорив. Це яскраві, звичайно, моменти, але це окремі моменти, але поки що немає якоїсь політичної альтернативи. Якщо альтернативи немає політичної, ці коливання, в принципі, вони ж не сильно впливають на, навіть не загрожують позиціям Трампа. Ну і загалом в американській політиці, в принципі, оскільки проміжних виборів трошки є, але не так багато, дуже багато залежить вже від виборів проміжних наступних в Конгрес, Сенат, які будуть вже за півтора роки. До цього часу, в принципі, ще багато чого може змінитися.
Хочу ще одну тему встигнути з вами обговорити. 4 хвилини у нас залишається. Україна готова до контактів з Росією після повного припинення вогню. Про це під час спілкування з журналістами повідомив Володимир Зеленський. Зазначає, країна-агресорка боїться перемовин. Послухаємо.
Я вважаю, що вони якраз бояться прямих перемовин. Я так вважаю. Які сигнали вони показують, я не знаю для чого. Може, дійсно бояться, що американці вийдуть з формату перемовин, а може, навпаки, роблять це для того, щоб американці вийшли. Не знаю. Якщо русські готові до повного припинення вогню, після повного припинення вогню, з розумінням, на який термін, ми готові до будь-якого формату перемовин з ними. До будь-якого.
Ну і вже відомо, що до Лондона не поїде держсекретар США Марко Рубіо, однак у зустрічі візьме участь спеціальний представник президента США Кіт Келлог. Про це повідомила речниця Держдепартаменту Темі Брюс. Нагадаю, раніше з'явилася інформація у ЗМІ про те, що американську сторону в Лондоні можуть представляти держсекретар Рубіо, а також спецпредставник Стів Уіткофф і Кіт Келлог. Чому, на вашу думку, ні Уіткофф, ні Рубіо не збираються до Лондона?
Дивіться, в принципі, зрозуміло, що Віткоффа свої плани, він готується, можливо, поїздки в Москву, яка відбудеться днями, анонсована вже, і самі москалі це анонсували. Тобто, з іншого боку, і для самої Америки продовжує бути саме рішення європейців не таке, можливо, і важливе, як загалом прямі надії на якісь там прямі перемовини, тиск і пропозиції дуже яскраві Москві, які не працюють. І, в принципі, хоча останні події і навіть Трампа самого змусили до трохи переоцінки і більш песимістичного настрою щодо готовності Росії до миру, все-таки є певні в них надії, і вони багато більше на цьому концентруються. Ну, але Кіт Келлог, звичайно, це людина, яка саме відповідала за контакти передусім з Україною, і це багато буде йти на в Лондоні будуть, власне, говорити наші європейські партнери, ми і представники США, ну і логічно, що він там буде. Ну, а для інших, очевидно, все-таки більш важливо вагомо, це якийсь проміжний це етап, більш вагомо ці прямі відносини, якісь там переговори з Росією і, напевно, все ж таки інше питання, яке зараз Трамп, на яке Трамп переключився, це питання Ірану, передусім, і переговорів щодо ядерної програми в Ірану. Ну і інші все ж таки питання.
Ну, але ж Трамп і оточення погрожували вийти з перемовин, якщо не буде швидкого результату. І от буквально вчора він казав про те, що будуть новини ось буквально впродовж 3 днів.
Ну, бачимо, можливо, це був такий більш запальна промова, але сам рівень навіть представництва показує, що навіть ті, хто говорить в американській адміністрації про такі швидкі перспективи, насправді розуміють, що це ще дуже-дуже такий непевний і довгий шлях, і не факт, що він буде успішний за тою траєкторією, якою вони зараз ідуть.
Тобто 30 секунд лишається. Чи правильно я розумію, те, що до Лондона не поїдуть Уіткофф та Рубіо, може свідчити про те, що ну не все йде так, як хотілося, в пресу просочилися ті пропозиції, які Трамп може запропонувати, і вже Володимир Зеленський навіть на них відповів, про це ми ще детально будемо говорити.
Ну, звичайно, це теж може бути певною причиною, але я думаю, що не слід переоцінювати, тому що все-таки, попри всю відсутність інформаційної певної безпеки в сучасній адміністрації, багато таких зливів вони сплановані, щоб перевірити реакцію і аудиторії, і партнерів, в принципі. Тому я думаю, це якийсь така знову елемент дипломатичної гри.
Юрію, спасибі вам велике. Юрій ОЛІЙНИК, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень», був у нашому ефірі.